Всім привіт! Це огляд на beauty event від косметолога та блогера Ольги Сірої. Ось ми вже приїхали в кафе, де відбудеться сам івент. Покажу вам трошки атмосферу. Подивіться, яке гарне та затишне кафе. Тут дуже комфортно, світло, все як для дівчаток. Оля розповіла нам все про шкіру, як доглядати, як підібрати догляд по своїм фінансам. Це дуже було інформативно і круто. Також було меню, ми могли вибрати для себе все, що хотіли. Також була водичка. Біля віконечка було дуже світло і комфортно сидіти, мені сподобалось. Я замовила собі каву латте і шоколадний тортик. Ось такий вийшов чек. Дуже було смачно. І отримали ми також подаруночки. Дуже дякую, це було неочікувано. Подаруночки реально були круті. Це класні скрабики для тіла. Вони дуже смачно пахнуть. Сподіваюся, що в використанні вони також.